Пробуємо, заходимо комбайном молотити. Якщо молотиться 15, 16, навіть 17%, у вас місце в складах валом, щоб дати їй де полежати, бо пшеничку ви вже вивезли. От, а соняшник, кукурудзу ще не косили, місце валом. Да, тобто можна таким шаром її розстелити, щоб навіть вона підсохла в складі, дійшла в складі, навіть якщо зерно зелене, це нормально. От, саме головне, щоб маса була суха, щоб маса сама давала вимолотити, плюс щоб маса не давала вологи, і щоб міг комбайн ваш вимолотити, да, щоб не текло молоко, щоб соя не давилася в комбайні. От, якщо такі умови зберігаються, а для цього треба зробити десикацію, от, то спокійно можете молотити і потім доводити там за тиждень, за два до кондиції в складі, ну, ждати, поки підсохне соя. Вона і бобики перестануть бути зелені. До речі, ось там десь зараз буде поверх відео, що бобики, да, тобто в якому зерно бурий, а всередині зерно зелене, да, то це нічого страшного.